Цікаво, яка трикутна їжа на мене чекає? Морквина! Вау, а у мене Скітлз! А у мене квадратні цукерки Хуба-Буба. Виглядають вони дуже мило. Скоріше б спробувати. Думаю, що всіх буде достатньо. Зараз буде фокус. Квадратики мають властивості поєднуватися. Дивіться, це їстівний кубик Рубік. Ну а тепер скоріше спробувати. Чи можна і нам трохи? Хочете частування? А ось і не дам. Це тільки моя насолода. Тільки я можу їсти квадратну їжу. А тепер час бульбашок. Так собі бульбашки. Нема чого з мене сміятися. От зараз вийде. І що це було? Тобі не здається, що ти щось втратила? Ось твоя жуйка. Ну що, будеш надувати бульбашки? Ну, ні. Може, ви? Ну ні, дякую. Не хочете, як хочете. Алексе, тепер ти. Ох, зараз спробую. Як же смачно. О, ідея! Я покажу самий незвичайний спосіб, як з'їсти Скітлз. Раз, два, три, чотири, п'ять і все. Ой, а як це все прожувати? Не хвилюйся, я тобі допоможу. Диви, що в мене є. Пір'їнка. О, ні, Брітні. Ні. Тепер я вся в Скітлз. І це навіть добре, тому що я можу їх спробувати. Ну й гаразд, у мене тут на столі ще багато лишилося. Як же це смачно. Брітні, давай їж свою морквину. І справді, звичайна морква. Ну що ж, погнали. А що ви смієтесь? Морква взагалі-то смачна та корисна. Мені сподобалося. Ой, що це зі мною? Брітні, ти що нас розігруєш? Всім привіт! Я кролик Брітні. Де моя морква? Повірили, то був пранк. Ну ти даєш. Чур я почну. Вау, райдужний торт, а зверху льодяники. Мабуть, почну з них. Гей, Брітні, кругле все моє. Ах, ну так, твоє, звісно ж, я пам'ятаю. Я тобі віддам усі льодяники. Раз льодяник, два льодяник і три льодяник. Вистачить тобі. Навіщо ти їх облизала? Тепер я не буду їх їсти. Ось і вірно, не їж. А я ось з'їм свій тортик. Який же він смачний.
Брітні, а я й не знала, що ти така ненажера. Ви просто мені заздрите. Ну чого ви смієтесь? Так, трохи забруднилася, подумаєш. Алексе, давай краще дивись, що у тебе. Отак, така ароматна піца. Це просто поза межами мрій. Я якраз дуже голодний. Ні-ні-ні, Алексе, трикутна їжа моя. А це означає, що цією смачною піцею буду насолоджуватись також я. Ну, знаєш що, Брітні, я тебе провчу. Давай но, я заберу свою трикутну піцу. Взагалі-то вона кругла. Ні, друзі, а можна було обережніше? Це моя піца, я не збираюся нею ділитися. Ура! Заповітний шматочок у мене. Ви забруднили мені волосся. Гей, останній шматочок упав. Проте тепер ми на рівні. Подивимося, що в мене. Вау, локшина. Ось зараз ми з тобою будемо на рівні. Потримуй, це тобі за піцу. Ну, дякую, Алексу. О, ні, локшинний дощ. Ну і добре, я з'їм навіть таку. Між іншим, дуже смачно. Чи можна почну я? Клас! Що ж там? Вау! Це шоколад з горішками. І він мені за формою підходить. Тоді я скоріше його з'їм. Клас, смачного! Я як справжній росомаха. Тільки пазурі в мене шоколадні. І дуже-дуже смачні.
Please.
Ні, Алекс, навіть не проси. Цей шоколад лише для мене. Вибач. Тоді далі я. Ой, матуся, смердючий сир, яка мерзота. Друзі, бажаєте пригоститися? Я це не буду. Брітні, ти повинна. Це твій продукт. Але він такий смердючий, як його можна їсти? Добре, я спробую. Яка ж гидота? Не можу, заберіть. Ну вже ні, Брітні. У нас взагалі-то челендж, і ти з'їси його повністю. Я не можу. Хотіли, щоб я з'їла смердючий сир? Тоді ось, отримуйте наслідки. Мамочки, як смердить. Ой-ой, мені терміново потрібна защіпка. Гарна ідея, Келлі. Мені якось погано, але більше не смердить, тому продовжуємо. Вау, мені дісталися Прінглс. Алексе, пригостиш мене? Ну вже ні. Жадіна. Ну нічого, я знаю, як тебе провчити. Алекс, дивись, там величезний мармеладний хробак.
Ось так. Та нема там нікого. А ти бачив, що твої Прінглс гострі? О, ні, гостре я не буду. А ось я з'їм, люблю гостре. Гостре, кажеш, любиш. А здається, ти мене обдурила. Так що поверни і навіть не проси. А що, якщо їсти не з упаковки? Дивіться, яка вежа. Будь-яка вежа має колись впасти. Келі, що ти наробила? Ну нічого, у мене є ідея. Я зроблю конструкцію, яку Келі точно не зможе зламати. Як тобі таке? Коло з чіпсів. Все втомливо, але вийшло круто. А ну-ка, брись! Я щойно зрозумів, що з круглих чіпсів зробив коло. Все ж таки це сама крута фігура. Тепер завжди буду їсти тільки кругле. Ех, і вже все? Так швидко. Залишився останній шматочок і все. Дуже смачно. Хто ж розпочинатиме перший? Брітні? Ну давай. Вау, це кола! Ось це пощастило. Тільки у мене не виходить її відкрити. Давай я допоможу. Це ж простіше простого. Велике дякую. Брітні, я думаю, що тобі не варто випивати все одразу. Це може погано скінчитись. Ой. Так, я попереджала. Брітні, ніколи не роби так більше. Упс, Мія, ти наступна. Подивимось. Лимони. Мені що, треба з'їсти цю гору лимонів? І як мені це зробити? О, ідея! Я зроблю з них лимонад. Потрібно лише розрізати їх на дві половинки, а потім з допомогою соковитискача вичавити їх в стакан. А процес виявляється дуже затягуючий. Дівчата, будьте обережними, можливі лимонні опади. Ой! Ой, вибачте, я не хотіла. Упс. Я доробила лимонад, так що можна спробувати. Кислятину. Гаразд, я все зможу, я все зможу. Ні, не можу. Да уж, таких опадів навіть я не очікувала. Ти нас забруднила. Ще раз вибачте. Джулі, відкривай свій сейф. Сподіваюсь, що в мене щось добре. Хмарка? Цікаво. І що це може бути? Може, варто доторкнутися? Сподіваюсь, що мене не вдарить блискавка. Ого! Це ж цукерковий дощ. Нічого собі! Ось це чари.
Ну, вже ні. З вами я ділитися не буду. Хмарка дісталася мені, отже всі цукерки мої. Джулі, упевнена, що зможеш з'їсти всі цукерки. Хоча чому я в тобі сумніваюсь? Це ж твій звичайний раціон. Я хочу ще. Це що, все? Ну ось. Минулого разу я помацала, і на мене впали цукерки. Ой, спрацювало, але надто багато. Джулі, ну тобі прям не догодиш. То багато, то мало. А вам, дівчатка, раджу, налітайте на солодощі, доки Джулі не бачить. Хто починатиме? Джулі, Мія, Брітні. Давай же. Ого, це новий телефон. Я просто повинна зробити купу селфі. Джулі, не псуй мені знімки. Яка ж я гарна. А чого ви дивитесь? Мія, відкривай свій сейф. Ой, точно.
What?
Що це? Ляльки? Але я в ляльки давно не граю, але можна згадати. Спробую підняти їм руки. Що зі мною? Чому рука підвелася? Здається, я все розумію. Тепер я можу вами керувати. Ого, вже стільки лайків. Джулі, хочеш повеселитися? Тоді дивись. Ей, відпустіть мої руки. Я не можу так спілкуватися зі своїми фанатами. Веселощі тільки починаються. Ой-ой, ловіть телефон скоріше. Розбився, але це був мій новий телефон. Брітні, тільки не плач. А хто має бути далі? Джулі, давай подивимося, що в твоєму сейфі. Я ще не відкрила, а вже смердить жахливо. Цибуля? Ні, я це не буду їсти. Ні, доведеться. Я їла лимони, і ти їш цибулю. Ах, ти не хочеш? Тоді давай я тобі допоможу. Приємного апетиту. Не хочу. Вау, Джулі, а я й не знала, що ти у нас цибульна фанатка. Може бути, ти ще один шматочок з'їси? Фу, який жах! Більше ніколи так не роби. Здається, Мія задумала ще щось. А ось це класна ідея. Джулі та Брітні весело танцюють. Ось це вже перебор. Упс. Дівчатка, як ви? Куди поділись? Ти це шукаєш? Упс. Дівчата, чи можна я перша?
Okay.
Ура, дякую. Що ж на мене чекає? Це що, дитяче харчування? Я не хочу це їсти. Я вже не дитина. Мія, пробач, тобі доведеться. Давай ложечку за маму. Не можеш відкрити, бідолашка. Не хвилюйся, Джулі допоможе. Ось тобі ложка. Можеш починати. Мія, та годі тобі. Діти їдять і ти з'їси. Давай, згадай дитинство.
Це огидно. Все, цього вистачить. Джулі, твоя черга. Я відчуваю, що всередині щось класне. Ого, це ж Твікс! Я обожнюю ці батончики. Не терпиться спробувати. Смакота. Навіть не дивіться на мене, дівчатка, я з'їм все одна. А я й не знала, що Твікс можна з'їсти так швидко. Ага, а я й не таке можу. Ну що, Брітні, твоя черга. Подивимось. Дитяча пляшечка з молоком? Дуже дивно, але я спробую. Брітні, ти така мила з цією дитячою пляшечкою. Як тобі? Ого, що відбувається? Дівчатка, не піддаємось паніці. Зараз все вирішимо. Брітні стала немовлям, і вона плаче. Її треба заспокоїти. А у мене навіть молодших сестер і братів нема. І що мені з нею робити? Може, ось так? Путі-путі. Не допомагає. Потрібно щось. О, ідея! Це ж дитяче харчування. Брітні, відкривай ширше рота, летить літак. О, їй сподобалось. І плакати перестала. Ого, як швидко ти подорослішала. Хто в нас тут був немовлям?
Ну ось, вже дзвонить будильник, час вставати. Подивимось, який сьогодні день. Зовсім забула. На календарі Хеллоуін. Це приємні новини. Настав час жахливих розіграшів. Приступимо до підготовки першого пранка. Для цього мені знадобиться повітряна кулька, біла тканина та чорний маркер. Подивіться, це справжній привід. Сама не очікувала, що вийде так правдоподібно. Повішу його в кімнаті Мії. Добре, вона ще спить. Це мій шанс. Не можна втрачати жодної хвилини. Залишу привід ось тут, просто під її нісом. І це ще не все. Одягну на Мію страшні рукавички. Вийшло супер. Залишилося лише розсипати кульки по підлозі. Уявляю, що буде, коли Мія на них стане. І останній штрих – слайм. Як він чудово тягнеться. Навіть не хочеться випускати його з рук. Але це необхідно заради мого пранка. Що ж, це все, мені час. Насамкінець зачиню двері плакатом із зображенням цегляної стіни.
Це ще що таке? Мамочки, на мене напав привід. Секундочку, схоже, воно не справжнє. А що сталося з моїми руками? А! Стоп! Схоже, це просто рукавички. Ну все, я зрозуміла. Це виробки Сьюзі. Пора з нею розібратися. О, у чому моє обличчя? Прокляття! Який жахливий початок дня. Ну, тримайся, Сьюзі. Стіна? Звідки тут стіна? Це якесь божевілля. Привіт, Мія, з Хеллоїном тебе. Це все про помсту. Ти сама напросилася. Настала моя черга робити пранк. Повір, він буде набагато страшніший, ніж твій. Я візьму дерев'яну стільницю з діркою посередині та чорну тканину. Тепер прямо на дірку у центрі поставлю велике відро з-під попкорну. Його дно теж треба прибрати. Чудово. Насипаю попкорн, щоб нічого не було видно. Пів справи зроблено. Як вам мій новий образ? Щоправда, страшно. Щоб створити зловісну атмосферу, потрібно включити фільм ужасів та приглушити світло. Тепер цілковита тиша. Просто спостерігайте, а я сховаюся під столом. О, фільм ужасів, здорово! Я якраз хотіла подивитися. Та тут і попкорн є, супер! Що з ним не так? Напевно, мені здалося? Сюрприз! А, хтось кусив мене за палець! Що за чортівня? Невже в коробці чудовисько? Вгадала! Мені треба тікати! Вибач, Мія, але тепер я точно не зупинюся. У мене в запасі ще купа пранків. Для наступного візьму несправжню руку. Виглядає як справжня. Тепер потрібно взяти дриль та піду вішати щось на стіну. Саме час прикрасити будинок до святкової вечірки, але нічого не виходить. Бачу, тобі потрібна допомога. Дивись, що в мене є. Давай я все зроблю. Дякую, Сьюзі. Ой, як хочеться чхнути. О, ні, я продирявила собі руку. Допоможіть! Сьюзі, що з тобою? О, ні, яка величезна дірка. Мені погано. Вона купилася. Я знала, що це спрацює. Це що, рука Сьюзі? Вона не справжня. Мене знову провели. Ну все, час зробити хід у відповідь. Думаю, лисина чудово підійде для наступного пранка. Сидить просто супер. Потрібно надіти поверх неї силіконовий мозок. Виглядає непогано, але чогось не вистачає, наприклад, крові. Візьму червону фарбу і добре вимажу в ній білий бинт. А потім акуратно обмотаю навколо голови. Такого б і я злякалася. Виглядає по-справжньому моторошно. Вдягну перуку, щоб Сьюзі нічого не запідозрила раніше часу. На мою думку, мені пасує справжня красунька. Табличка «Останній штрих». Залишу її на спині. Це спровокує Сьюзі.
Привіт, Мія, сідай дивитися фільм ужасів разом зі мною. Здається, Сюзі купилася. Давно я не смикала нікого за кіски. Це ще що таке? Здається, я вирвала Мії все волосся. Сюрприз! Ось це смішно. Я її зробила. Солодощі чи гидоти? А ось і перші гості. Вітаю, тримайся тобі. Взагалі треба було взяти кілька цукерок, а не все відразу. Ну нічого, зараз я його провчу. Приготую шоколадні яйця. Для цього візьму справжні, кожне проткну дерев'яною паличкою, викупаю в шоколаді та додам упаковку. Вийшло супер. Солодощі чи гидоти? Це знову ти? Тримай, я приготувала нові частування. Подивимося, як вони тобі сподобаються. Ось це улов! Здається, я забрав у них все, що було. Обожнюю кіндер-сюрприз. Фу, що це ще таке? Сире яйце гидота. Я увійшла до смаку і не хочу зупинятися. Потрібно влаштувати новий пранк. Використаю для нього гарбуз, головний символ Хеллоїна. У мене вийшов чудовий ліхтар Джека. Залишилося встановити всередині свічки. Ось так. Думаю, мені варто поставити це просто під ліжко Сьюзі. Добре, що її нема. Мені треба поквапитися, доки вона не прийшла. Супер! Ліхтар Джека на місці. Але це ще не все. Мені знадобляться кеди Сьюзі та червона фарба. Вимащу підошву, щоб залишити криваві сліди на килимі. Немає нічого кращого за цей класичний розіграш. Клас! Віддрукувалися як треба. Час йти. Сьогодні був дуже насичений день. Я втомилася. Що це ще таке? Схоже на кров. Мамочки, мені страшно. Хтось заліз до мене під ліжко. Точно! Зараз же забирайся! Ти така вразлива, Сьюзі. Як я одразу не здогадалася, що це знову твій пранк. Досить сміятися, Мія, отримуй. Не влучила, не влучила. Я лише пожартувала, а вона вже кидається в мене подушками. Треба помститися, і, здається, я вигадала як. Візьму цей білий рушник, розстелю на підлозі і залишу на ньому криваві відбитки своїх долонь. Я помітила, що це лякає Сьюзі найбільше на світі. Такого ефекту я й домагаюся.
Клас! Залишу ще кілька відбитків. Тепер можна повісити рушник на місце. Ось так. Одразу нічого не запідозрити. Але одного рушника буде мало. А що, якщо додати червону фарбу прямо в душову насадку? Це налякає Сьюзі до смерті. Все вийшло, а головне, я не залишила жодних доказів. Кривавий душ стане для неї цілковитою несподіванкою. Ще одна геніальна ідея. Залишу на дзеркалі страшне мильне послання. Це стане останньою краплею для Сьюзі. Я за тобою спостерігаю. Думаю, цього досить. Хотіла б я побачити реакцію Сьюзі на всі мої пранки. Головне, не видавайте мене завчасно. Час прийняти душ. Він завжди допомагає мені розслабитись. Яка приємна вода. Але чому вона червона? Невже це кров? Напевно, це знову витівки Мії. Зараз я витрусь і знайду її. О, ні, рушник у кривавих відбитках. А це ще що таке? За мною хтось стежить. Жах, потрібно йти.